Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами. Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє й чуже життя кожен цінує.
В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і дають допомогу. В моїй Україні молодь не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить.
У моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. У моїй Україні читають книжки і горді від того наші батьки.
В моїй Україні немає кордонів.
І море, і сонце, Дніпро, терикони.
Карпати зимою в засніжених шапках.
Моя Україна. Люблю її. Крапка.
Я люблю Україну, тому що це моя батьківщина. Тут проживає вся моя родина, і тут я щаслива.
Це моя батьківщина, земля, люди, природа, надра. Все.
За її доброзичливих людей, за квітучі поля і за незалежність України.
Я люблю нашу країну за її неймовірну красу.
Я люблю Україну за те, що вона одна з найсильніших країн в світі і в нас наймужніші захисники.
Перше за те, що я родився в Україні. І з самого дитинства мені закарбувалося в нашій Україні. Перше, це чарівність наших жінок. По-друге, такої пісні в Україні ніде немає. Наша українська пісня, по-перше, вона мелодійна, вона чудова, розказує про долю наших людей, про нашу Україну. Таких працьовитих людей, як в Україні, немає. Такої чудової природи, візьміть від самих Карпат аж до Криму, таких чудових краєвидів, як в нас в Україні, ніде немає.
За те, що народився тут я і мої діти, за мову солов'їну та наймелодичніші пісні в світі.
Я люблю Україну за борщ і пампушки з часником.
Я люблю Україну, бо це мій рідний дім, де пахне свіжою паляницею, де робочі руки мого народу українського, де чудова природа, де спів солов'я, де калина в кожній хаті. Я люблю свою батьківщину, я люблю свою Україну, тому що це мій рідний дім.